Півень Брустер. Куди подівся вітер?
Так, друзі, увага, руш!
Okay, lads. Running.
Whoopee!
Ура! Вперед, Брустере!
Okay, let go now.
Так, відпускайте. Зараз.
They're not flying.
Вони не полетіли.
What did you do to the kite?
Що ти зробив із повітряним змієм? Чому він не летить?
Why isn't it flying? I didn't do anything.
Я нічого не робив.
It just fell.
Він просто впав.
You broke.
Ти його зламав. Я все розкажу мамі.
I'm telling you.
Брустер запевняє, що з повітряними зміями все гаразд, але вони чомусь не злітають.
Brewster says the kites look okay. They just fell out of the sky.
Do something else.
Спробуймо інакше.
Чом би й ні. Подуймо з усіх сил на наших зміїв.
We'll puff our kites into the air.
Так вони точно полетять.
They're sure to fly then. You broke it again, Ethan?
Ітане, ти знову його зламав.
No, Connor.
Ні, Коноре, ми лише намагалися на них подути.
We tried to blow them into the air, but it didn't work.
Але нічого не сталося.
Так, Брустере, чудова ідея.
Yes, great idea, Brewster. To get them up in the air, Connor and you can try flapping your wings underneath.
Щоб вони злетіли, ви з Конором можете спробувати помахати на них крилами.
Ready, steady, go!
На старт. Увага! Руш!
Hey!
Гей! Здається, виходить.
Something is missing, but what?
Дійсно, чогось бракує. Але чого?
Brilliant, Brewster.
Саме так, Брустере, їм бракує вітру.
We're missing the wind.
That's it.
Вітру!
Hello, wind.
Вітре!
Come on, come out, come out, wherever you are.
Ну ж бо, вітре, де б ти не був, виходь.
<laughs> Brewster's right.
Брустер має рацію.
We won't find the wind in bins, bushes, or seesaws.
Ми не знайдемо вітру у кущах, під каменем чи на гойдалці.
So, where does the wind come from?
Тоді звідки ж береться вітер?
What a wonderful question, Ethan.
А це слушне запитання, Ітане.
Where does the wind come from?
І справді, звідки береться вітер?
Let's see be.
Рушаймо разом на пошуки правильної відповіді.
Ого!
Ooh, we are
Дивіться, як високо ми літаємо.
Під самісінькими хмарами.
all the way in the clouds.
It would be wonderful if someone could show us where the wind comes from.
Було б чудово, якби хтось показав нам, звідки береться вітер.
Добрий день! Який же сьогодні чудовий сонячний день.
It's beautiful, sunny.
Сьогодні прекрасний день, а ми хочемо з'ясувати, звідки береться вітер.
We're going to find out where the wind comes from.
Здається, я знаю.
I got it. I bet the wind comes from the big bottle.
Напевно, вітер живе у великій пляшці.
And when sunny sun opens it, the wind comes out.
І коли сонце її відкриває, він виривається назовні.
Whee!
Ми придумали.
We got it. The wind comes from a huge
Вітер дме
Бо працює великий вентилятор.
top of the mountain.
на вершині гори. Ого, важка робота. Холоднеча.
Ah, choo! Thank you, Brewster.
Дякую, Брустере.
You have such lovely manners.
У тебе такі гарні манери.
That's a great idea, Brewster.
Це чудова ідея, Брустере.
What did he say?
Що він сказав?
Брустер вважає, що вітер з'являється, коли земля чхає.
Brewster said that we get wind when the earth sneezes.
Дякую.
That's a great answer, Brewster.
Яка оригінальна відповідь, Брустере.
Your wind in a bottle idea is super cool.
Твоя ідея про вітер у пляшці була суперкрутою.
У вас також була неймовірна ідея про гігантський вентилятор на вершині гори.
You two had an amazing idea. A huge fan on a mountaintop. Those were really cool ideas, but where does the wind come from?
Це були справді класні ідеї. І все-таки звідки береться вітер? Що ж, можливо, я допоможу вам відповісти на це запитання. Прекрасно. Розумієте, подібно до гарячого повітря у вашій кулі, тепле повітря піднімається вгору. І коли воно піднімається вгору, його замінює прохолодне повітря. Таким чином, те, що нам здається вітром, насправді лише те, як прохолодне повітря замінює тепле, що піднялося вгору.
Круто!
Навіть дуже круто.
Thank you, Sunshine.
Дякуємо, сонечко.
Бувайте! До зустрічі, Брустере!
You're right, Brewster.
Так, Брустере.
Come on, everyone. It's time to go home.
Ходімо, друзі, час додому.
Whee! Wow.
Ого! Круто!
Cool. That's what I was thinking too, Brewster.
Я те саме хотіла запитати.
What are you two doing now?
Що це ви двоє робите?
We're checking to see if there's any wind, but there still
Ми перевіряємо, чи не з'явився вітер.
Але поки ще ні.
isn't any. It would be nice to fly something, anything in the air.
Мені б дуже хотілося підняти щонебудь у повітря.
We've got it.
Придумали!
Дивися, я повітряний змій.
Але я кращий.
Ні, я кращий.
Не кращий.
Ні, кращий.
Ні.
Так, Брустере, я теж ніколи в житті не запускала повітряних зміїв, що сперечаються.